На сьогоднішній день у Селидівській амбулаторії працює дев'ять аптек, де мешканці можуть отримати медичні препарати безкоштовно або з частковою доплатою за програмою «Доступні ліки».
До оновленого реєстру доступних ліків увійшло чотириста одинадцять лікарських засобів, сімдесят два препарати інсуліну та дев'ять комбінованих лікарських засобів. І двадцять дев'ять медичних виробів – це тест-смужки. Перелік лікарських засобів, які підлягають реімбурсації, складається з наступних лікарських засобів, що застосовуються при лікуванні серцево-судинних захворювань, цукрового діабету, нецукрового діабету, хронічних хвороб дихальних шляхів, розладів психіки і поведінки, епілепсії, хвороби Паркінсона.
Програма користується неабиякою популярністю серед пацієнтів. Так, протягом дві тисячі двадцять третього року лікарі виписали понад вісім тисяч рецептів.
Тільки за призначенням сімейного лікаря, да. А якщо це стосується препаратів інсуліну, це тільки за призначенням лікаря-ендокринолога, це лікар другого рівня. Також лікар-ендокринолог має змогу зробити план лікування в електронній системі ЄСОЗ, і після цього наші сімейні лікарі теж мають право виписувати.
Існує міф, що у програмі «Доступні ліки» беруть участь лише найдешевші препарати вітчизняних виробників. Це неправда. Всі лікарські засоби, які беруть участь в програмі, зареєстровані в Україні і пройшли необхідні процедури експертизи перед їх державною реєстрацією. В реєстрі містяться препарати як і вітчизняного, так і іноземного виробництва. Пацієнт може отримати ліки за є-рецептом у будь-якій аптеці в Україні, яка має договір з ен це зе у, без прив'язки до місцевості, де цей рецепт був виданий, чи місця проживання пацієнта.